Щирі вітання. Де ще послаблені кордони України? Достатньо багато людей в Україні вважають, що їх права як нацменшин порушені, і вважають вони, що відбувається це через український націоналізм. Але насправді це тактика Кремля через агентів у дворах і через телеграм-канали, через агентів у ЗМІ.
Ну, які вони громадяни України, якщо вони не говорять українською мовою?
І навіть через агентів в українському правительстві, які не вносять пропозиції Венеціанської комісії у законодавство України. Усе це дійсно має свій кремлівський вплив, дуже негативний, на права нацменшин в Україні і має на меті штовхати нацменшини у полон Кремля. Безумовно, що демократія в жодному разі таке не вітає. Тому тріумф російської інфостратегії у цьому напрямку ще й дуже потворить репутацію України перед цивілізованим світом як кандидата у ЄС у світ демократії. Тобто Кремль тут б'є і влучно потрапляє у дві цілі. Заохочує громадян України вважати Кремль більшим демократом, ніж Україна, і дискредитувати дійсне обличчя України перед цивілізованим світом.